Всім добрий день. Придбали ми дві гранатові деревцята. Будемо висаджувати їх в 5-літрові горщики, так як вже запізно висаджувати в відкритий ґрунт. Торфосуміш тут пісок, агроперліт і чорнозем. Будемо ставити на низ трішки дренажу. Так вон. Наші корінчики. Так. Сорти гранату азіатський і ніжетинський якийсь. Два сорти обов'язково для перехресного запилення. Так, всім дякую.